Диви, ось яке воно здорове. Летюча миша в пеклі. Я в шоці, вона тут така здорова, жесть. Для мене цей бос уже являється взагалі не складним. Це що таке? Ні, більше я по два боса спавнить не буду. Це, звісно, прикольно, але це складно. Лол. Я де появився, по-вашому? Так, хто в нас далі? Сутінковий демон, братуха. Ух ти, йо! Ні. Ти, старина, доволі потужний. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі Divine RPG. І минулого разу ми закінчили на тому, що скрафтили собі ось таку чудову броню, яка дає нам можливість пригати дуже високо. <laughs> Також ми трішечки розбудувались тут і зробили ось такі місця для порталів і поставили тут тотеми. От, але це не найголовніше. Найголовніше те, що нам потрібно зараз відкрити новий портал, який тут знаходиться. Потім там є ще один портал. Потім, коли ми відкриємо цей останній, можна сказати, портал, який будується вертикально, <laughs> бо далі підуть ще горизонтальні портали, такі як виглядають як вент-портал. В общем-то, ми зможемо вбивати ще дуже багато босів для того, щоб вибити ось такі халітові предмети. Потім я хочу обов'язково пробудити їх. Раніше, коли я грав з цим модом, не було ще такої функції, як пробудження. І я щось подивився на крафт, і я обалдел. Мені потрібно буде попасти в світ аркани, щоб тут ще купу всього зробити. Я не знаю, як воно робиться, я там ніколи не бував. Потім божественних камнів треба скрафтити дуже-дуже багато. Це виходить 4, 8, 16, 16 божественних камнів і по 9. Це 144 божественних уламки. Це дуже багато. Два халітових шолома, два халітових того. Потім ще зіпсований нагрудник, який крафтиться теж дуже складно. В общем, роботи у мене купа. І нам треба для початку, скоріше за все, убити дракона Енду. І ви спитаєте: "Сань, ти тільки що розказував про Divine RPG моди, що там треба вбивати босів, а не все так просто. Тому що я хочу зробити ще і ангельську броню. От, вона крафтиться не складно, проте тут треба елітри. А елітрів у мене, як ви бачите, нема. <laughs> Тому треба буде якось убити дракончика, щоб все було чотенько. Ну, взагалі, просто знайти енд, мені цього буде достатньо, але дракона вже, ну, по ходу діла вб'ємо. Цікаво, за скільки ударів ми його вб'ємо, якщо в мене демеджа 34. Ну і на лукові тут теж немало. От. І для того, щоб вбити нам ендер дракона, нам треба піти в пекло. Ух, давненько я тут не бував, селянин, що забув. Нам треба обов'язково звідси просто вилізти, бо я не пам'ятаю, можливо, я тоді і викопувався звідси, а можливо, ні. Я просто не пам'ятаю, куди я викопувався. Ось що тобі якийсь. Диви! Пекельна свиня, старина, давай до побачення. <laughs> Да, тут я бував, все чітко у нас. Окей. Мені подобається, що я можу тупо пригати і не отримувати аніякого демеджа. Це максимально круто. І мені треба всього-навсього знайти фортецю. Цікаво, чи вона є тут на мапі. На мапі я бачу два бастіони, третій. Ось якась штука, але це не фортеця точно. Ось якась штука. А де сама фортеця, чорт її пойми. Мені, в принципі, можна попробувати побігти в цю сторону, тому що тут є біом з ендерменами. Мені їх в будь-якому випадку треба буде вбивати. Тому розвертаємося на 90 градусів і погнали. В принципі, маючи дуже класний інструмент, ми можемо з легкістю бурити всі абсолютно стіни. Друзі, ми прийшли і ви знаєте що? Мені подобається, що тут є ендермени. Старина.
Давай, пока. <laughs> Ха-ха, 5 перлин, як же легко. Як же легко. Це що таке? Обалдеть. <laughs> О, ще є ендермени, непогано. Ви від мене сильно не тікайте, друзі, бо я, якщо чесно, був би не проти з вами побитись і позабирати в вас перлини. Кстати, дуже-дуже легко. Мені це так подобається, коли в тебе класний меч, класна броня, ти прийшов просто один удар або два, і ендермен уже упав. І ще дуже подобається те, що їх тут дійсно багато. Бо іноді таке буває, що їх тупо нема. Кстати, він ще згорить. Да, він згорів. А перлина? І перлина є! Просто як же чітко. Ось я тако в стрибку бем, плюха. Ще одна. І немає ендермена. 10 перлин на базі. Диви, ось яке воно здорове. Летюча миша в пеклі. Я в шоці, вона же тут така здорова жесть. Так, що ми там маємо ще? Є якісь ендерменчики? Мені треба ще хоча б один, два, щось типу такого. Я одного то бачив отут на краю, але де він точно? Я не знаю, а він тут є. Ну мені не подобаються ці летючі миші, прям капець, я не знаю. Старина. Вибач. Блін, ти ще й згорів, да, в лаві? Оце проблема. Не хотів я тебе, звісно, в лаву кидати, <laughs> но довелось. Так, і тут краще самому не згоріти, бо вогнестійкості я ніякої не зачаровував собі, тому що я все чарував чисто на захист. Ну і ця броня ще не є найкрутішою, найкласнішою, найсильнішою, тому я її просто так зачарував, чисто для того, щоб мати трошечки більше захисту і все. Ось тобі ендермен внизу. Іди сюди, старина. Давай так, щоб ти не впав в лаву, і дякую тобі за перлин. 13 штук. Супер. А ось, друзі, наша наступна ціль — фортеця. Нам тут потрібні палички Блейза. В принципі, я думаю, всі ви знаєте навіщо. І супер легко ми їх зараз можемо отримати, тому що всі Блейзи нам реально не страшні. Абсолютно. А де вони? <laughs> Я їх просто вирубив всіх. Старина, ти ж взагалі не на того напав. І ти також, кстати. Ви реально, ну, думаєте, ви можете мені щось зробити? Я вже так прокачався, що в мене... <laughs> В мене вже все є. Ладно, можна звідси бігти до портала 700 метрів, погнали. Let's go додому. Опа, у нас тут ніч, можна поспати. Бо я не хочу, щоб всі мої селяни помирали, тому обов'язково ночі скіпаю максимально швидко, як тільки можу. Так, і маючи очі Енду, ми ж в цілому можемо піти, знайти портал. Бемц. Куда нам? Туда, окей. Ну ти, конечно, дав. Прикола. <laughs> Добре, що я пригаю високо, але аби я ще бігав швидко, було би круто. І все, що мені, друзі, лишається, всього-навсього знайти портал. Правда, де він? Я от... Чорт, його пойми. Опа, скриня, непогано. Ну, в принципі, нічого мені з цього всього не потрібно. <laughs> Дякую. А що тут у нас? Портал, от і все. Обалдеть, тут ще три ока навіть є. Так, кенти, ідіть геть. Що мені потрібно? Ліжко я тут не поставлю. Ну, я, в принципі, і вмирати не планую. Тому погнали. Для мене цей бос уже являється взагалі не складним. Це що таке? Оці штуки нібито дуже сильні, якщо я не помиляюсь.
Я можу помилятись, але з них падають дуже класні речі. Почекай, очі Енду випадають. Уламки Енду. Камінь Енду. Нагрудник Енду, броня Енду, поняв. Оріх Орди. Оце класна штука, це бос. Це бос, якого ми можемо вбити в Енді. Він доволі складний, пекельний злиток. Ну, це ерунда. От, але оці штуки можуть мені конкретно заважати вбивати дракона. Бо вони прям такі агресивно налаштовані. Я можу, в принципі, і не ламати кристали, тому що як тільки дракон просто приземлиться, я думаю, що мені демеджа вистачить для того, щоб просто з ним розібратись. Скільки я дамажу йому з лука? Як попасти по ньому, а ну? Дракоша, о, попав. Ні, то я йому мало щось дамажу якось. Трошки дамажу, но не сильно. Але трішки кристалів можна щас підламати, тому що, ну, пригаємо ми високо. Якщо прям класно попадати. О, ендерпавук, кстати, доволі потужна штука. Але помирає дуже легко вже від мене. Так, дракон, ти приземлятись будеш сьогодні чи ні? Бо кілька кристалів то я зламати можу, це не проблема. Але от дракона аби вбити. Ось він, друзі, і приземляється. Зараз ми затестимо, скільки ми йому будемо дамажити з меча. Бо з лука прям, ну, нормально дамажиться, но я б не сказав, що дуже сильно. Можливо, в нього тут ХП набагато більше. А, з меча він прям кайфово ламається. <laughs> З меча він вмирає бистро, проте він сразу свалює від мене. Окей. Так, ну в мене, виходить, лишається в районі двох кристалів, да? Давай щас тут глянемо. Чи хілить його щось? Ні, два кристали лишається, ти просто що за гратами. Ну, це максимально нескладно. Просто робиться щось типу такого. Ага, аби він мені ще не заважав. Отако, мінус один. І мінус два. Чіл. Тепер лети до мене, давай, приземляйся, роби, що хочеш, старина. Я тебе абсолютно не боюсь. Мені би щось таке потужніше, якийсь потужніший лук, я не знаю. Щось таке серйозне, щоб стріляло сразу трьома стрілами, п'ятьма стрілами. Ось все тобі і приземлення. Щас подивимося, скільки ми йому нанесемо. Погнали. Надо його обійти дуже правильно, щоб він нас не підкинув. Хоча я й не боюсь того, що він мене має підкинути, правда, він щось пропадає. Диви, ну дамажив я його, дай Боже. І в нього тут взагалі ерунда лишилась. Давай, старина, кілька стріл, остання, бем, все. Дракон переможений, головне те, що в мене буде дуже багато левелів для того, щоб зачаровувати всякі різні приколи. Кстати, оцей щит мені вже не надо. Ну і, друже, дякую за досвід. Це максимально чітко. Так, де яйце? Ось все. Дуже легко просто робимо ось таку легеньку схему. Ламаємо блок і забираємо яйце. Погнали. Нам, в принципі, в Енді треба ще елітри. Це штука класна. Але елітри почекають. Тому що ангельська броня — це круто. Ну, вона мені треба чисто для колекцій. Вона не сильно хорошо захищає, вона просто дає можливість літати. От, а яйце — класна штука. Так, скидаємо різну лабуду, вона мені не потрібна. І можемо йти пробувати виносити босів піднебесся для того, щоб добувати собі серця і будувати новий портал. Максимально швидко, для того, щоб потім добути ще душі і скрафтити деякі штучки нашої нової броні. Ну як скрафтити? Вони не крафтяться, їх треба вибивати. Тому будемо зараз пробувати. У мене нібито тут є waypoint. Да, телепорт. Опа, ось все наша ця штука. Так, ти, старина, давай йди геть звідси.
А, він ще й з лука не помер, лол. Я думав, повинен померти. Так, і шматок піднебесся. Бемц. Досвідчений корі, братуха. Цікаво, що буде, якщо я заспавню відразу два досвідчених корі? Бо тут якраз. Да, вони двоє заспавнились, хорошо. Братуха, давай. До побачення. Щас одного будемо виносити, потім іншого. Хто підлітає, по тому і стріляємо. Мені їх все рівно треба вбити десь в районі 4 штук, можливо 5, а вони мені не можуть завдати аніякої шкоди абсолютно. Дивись, скільки їх тут, мене взагалі обкружили. Ой-ой-ой. Похавать. Малих треба поприбирати. Малі прям задовбують. Диви! Просто з плюхи мене виніс. Ха-ха, я сподіваюсь, ви не пропадете. Бем, телепорт, все хорошо. Саня живи. Ні, двох було спавнити складною штукою. Прям реально, блін, коли їх два, то складніше набагато. <laughs> Ой-ой-ой. А, тут ще й мобів прилетіло нормально так. Ой-ой-ой, тут мобів! Ой-ой-ой, у мене тут біда. Я не знаю, чи це бос спавнить, чи це я такий тип, що мені не щастить абсолютно ні на що. Дивись, скільки тут мобів появилось! Ви на приколі чи що? Мені тут і так нелегко. Це боси їх спавнять чи що? Диви, який тут ще голем ходить великий. Якийсь нелегал написано, я не знаю, хто він. Дивись, скільки цих літунів тут взялось! Ладно, мені треба деяка штука. Одненька, в мене є зільки дома. Ось вони. Доволі потужні. <laughs> І завдяки ним я, може, зможу швидше їх убити. Ну, або розібратись хоча б з тим, хто там біля мене бігає. Teleport to waypoint, випиваємо. Диви! Диви, скільки тут всього, я отримую плюхи, я вмер відразу, хоча й зільку випив. Ой, у вас тут багато! Тихо, Саня. ХП у чуваків дуже мало. Да, тільки тебе ще не вистачало лазера цього, смердячого. Так, постійно рухаємося, щоб по нам не попали. Просто коли ти з лука стріляєш, ти не сильно мобільний, поняв? Але у босів дуже мало хп лишилось, тому я сподіваюся, що я їх щас бистренько розберусь з ними. Давай, хоча б з одним. Опа, мінус один, значить, мобів буде менше. Кстати, вони спавнять чуваків оцих за дему, поняв? І вони мені душі дають, це дуже круто. Але мені б ще з оцим великим розібратись. Ой-ой-ой, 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 щас уб'ють, щас уб'ють. Зажали, зажали гамнюки. У них пішла стадія атаки. Ні, більше я по два боса спавнить не буду. Це, звісно, прикольно, але це складно. І бос помирає. Бем, пішов геть. Я не знаю, скільки в мене є сердець, але я би розібрався з оцими гамнюками. Диви, як вони літають швидко. Обалдеть. 75 левелів у мене все на все. 5 досвіду дало. Зато у мене 5 сердець, де? Я не вірю, я десь загубив, видно, серце. З одного боса, видно, серця я не підібрав. 100%. 100%, видно, з одного боса не підібрав серця. Де вмер перший? Ось лежать, да? Ні. Ось лежать, ні? Ні. Дивись, скільки вас! Тише, гамнюк тут! Так, щас помру опять. Не хочу. Де серця кляті? Де вмер перший бос? <gasps> Ось, да? Да, 9 сердець у мене, мені ще одне надо. Так, з цими всіма надо розібратись. Ви знаєте, від душ нових я би не відмовився.
Тому, блін! Це тобі не в Ендер світі чилити, вони ще й броню добре ламають. Серця піднебесся 9 штук, пушок у мене повно, але вони мені не надо. Халітових луків у мене багато, але стріли люті у мене нема. Окей, з цим я розібрався. Фрагментів повно, душ повно, всього повно, але одного серця не вистачає. А там треба розчистити абсолютно всю територію, тому що я не можу викликати нового боса. Ну, я можу викликати, але я помру просто. Все, і нікого нема! Пішли всі геть. Давайте сюди мені мої ресурсики, а я готовий викликати нового боса. Бемц. Останній. Перший раз, коли я його вбивав, було взагалі супер easy. От другий раз стало складно через те, що літало дуже багато мобів, всі по мені стріляли, всі мене дамажили, і було реально неприємно. А ось коли він один, ну диви, він ні чорта не може зробити. Ну да, він попав, базару нема. Але я похавав. Ось вже появляються моби, бачиш? Їх прям багато. Ну, ще не сильно, але буде багато. А я поки що по ньому накидаю і накидаю дуже добре. Правда, бувають моменти, коли я стріла по ньому не пролітає. Я не знаю чого, вона типу від нього відбивається. І ще дуже тупа механіка, коли до нього підходиш, він починає підніматись вгору і з меча його не вдарити. Але ХП у нього вже майже нема. Все, диви, підлітає. Від нього тупо стріли відбиваються. Все, добив. Так, ти куди прийшов? Іди геть від мене. У мене тут моя робота. Я добув серця 10 штук, прикинь, одне випало тільки серце. Кстати, ще щось дали. Ладно, ідіть, все. Ідіть звідси, просто, будь ласка. Я вас щас рознесу тут. Все, пішли геть. Воно вже літають оці приколи. Це вони мене задовбують, жесть. І що саме цікаве, ми можемо зробити собі, по-перше, блоки 10 штук, бемц, хорошо. І з душ ми можемо зробити собі ось такий базовий кристал спавну. Два штуки. Я не знаю, чи з фрагментів можна його зробити. Ні, з фрагментів не можна зробити. Надо іменно з душ. Душ у мене, ну, не так багато лишилось. От, у мене є два базових кристала спавну. І з них можна робити спавнера босів. Демон душ, рейвор, сутінковий демон, карот, денсоса і вамашерона. Я знаю, що з вамашерона точно випадає халітовий меч. От, халітовий меч, він у нас на 36 шкоди. Він найпотужніший, нібито, і з нього нічого крутішого зробити не можна. Да. Нема пробудженого халітового меча, тому ми будемо, скоріш за все, першим ділом обов'язково вбивати вамашерона, щоб отримати меч потужний. А потім, бачите, із солянки таких душ ми будемо вбивати дуже-дуже багато босів. І це все ми будемо робити в новому світі для нас, який не є дуже прикольним і є дуже моторошним, а саме піднебесся. Ось так у нас будується портал і сутінковий годинник. Бем! Все, останній портал, друзі, я вас вітаю. Можна забігати. <laughs> Так, мене вже щось дубасе. Нормально, ми попали ще один темний день. Ціль досягнута, нам дали досягнення, це круто. Тут от прям вижити реально складно. Моби дуже сильні. Є отака якась штука, це нафта, походу, та сама, яка... Раніше такого не було. Воно прям реально темно. У мене нема смолоскипів. Я можу взяти блок з собою в руку. Жесть. Да. Раніше такої нафти тут не було. Опа! Перший моб, братуха.
ХП у нього, дай Боже, зато душі випали. Так, єдиноріг, давно я вас, друзі, не бачив, єдинороги. Лучник. Ось вони тобі вже й спавняться. Моби доволі складні. Ось тобі ще таке чучело, яке мені буде дуже сильно заважати, тому з ним треба розібратися обов'язково. А, йо-майо, щит не поставиш, бо нема щита. Братани, вибачаюсь. ХП у вас 165, не багато, не мало, але душі падають. І слава Богу. Ти, старина, теж давай уже шуруй звідси. І оці колючки теж дамажать сильно дуже. Жесть. Зато є 12 душ. І в принципі, з однієї сторони мені цього повинно вистачити. Бемц, ми робимо, значить, якось ось так. Душа Вамашерона. І бос сам Вамашерон дуже легко вбивається. Ну, він насправді дуже складний. Якщо вбивати його просто по-простому, заспавнити в полі і пробувати з ним битись. Це дуже складно і дуже небезпечно. А безпечно зробити ось такий от момент. Бемц, Вамашерон. Ух ти йо! Трохи неправильно я заспавнив. 1000 хп. Живу. Скинути його в яму, в яму, в яму, в яму. Ні! Ні! Щит. Йому байдуже. От, коротше, якось так. Байдуже йому на все, він доволі сильний, хп багато. Як з тобою розібратись так, братуха? Все, давай, до побачення. Фух. Дали нове досягнення і халітовий меч. І статую Вамашерона. Це доволі круто. Фух. Серце Мортуму? Блок Мортуму? Ліжко кошмарів! Новий біом! Вам доведеться торгувати з голодом, щоб заробити зворотній портал. Коротше, ліжко кошмарів, братва. Як тільки я його поставлю і засну в ньому, мені хана. Я попаду в новий світ, з якого вилізти абсолютно ніяк неможливо, майже. Просто треба буде дуже-дуже попотіти, щоб з нього вилізти. І, кстати, мені треба з душі Мортуму, нібито я можу зробити собі самоцвіт, цегла, шматок, тут броня, нічне бачення бонус, меч на 33 шкоди, но він не дуже мені потрібен. Обалдеть, музяка тут дика. Жесть, я вже хочу звідси свалити. <laughs> Де мій портал? Все, до побачення, братва, я тут більше знаходитись не хочу. Зато появилась статуя Вамашерону, вона доволі прикольна. Вона реально класна. Виглядає дуже-дуже чітко. Зато халітовий клинок ми вже можемо зачарити, і в нас буде все ой-ой-ой, як чотенько. Оцю штуку я б зверху поставив. Ну, виглядає вона тут не дуже, тому треба буде знайти їй друге місце. А поки що я готовий чарувати свій меч. На гостроту, відкидання, незламність по-любому, бо це наш єдиний меч буде. Нищівне лезо, продуктивність, сила вогню, розщеплювач, все на максимум 22 рівня. Бемц, супер. Новий меч в ділі. Далі наша задача зробити собі, по-перше, стрілу Мортуму. А, пір'я надо, почекай, у мене є пір'я? Да, супер. Крафтимо, значить, ми стрілу Мортуму. Бемц, 4 стріли. Це такі самі, як дикого лісу, тільки дикого лісу нам уже більше не треба. Ці штуки можна викласти, цей меч теж, ці статуї теж, і наш лук теж. До побачення, тому що у нас з'являється халітовий лук, це найкращий лук, наскільки я знаю, поки що в нашому моменті. І безмежне використання, стріла люті, він не ламається. А меч ламається все-таки, нема в нього такої функції, як безмежне використання, на жаль. І лук ми чарим теж на силу, на полум'я, на удар, на нескінченність, 20 рівнів, бем. І Отримаємо бомбезний лук, який не витрачає стріли. Damage у нього від 13 до 25. Чітко. У два рази швидше написано. Ну, блін, можливо, і швидше. Далі набираємо купу, купу, величезну купу душ і робимо дуже багато різних приколів. По-перше, кристал демона душ. Бем, пішов. Який ще нам надо? Рейвора. Бем. Пішов. Який ще нам надо? Щас босів буде тона. Сутінковий демон. Це нібито він дасть мені. Хоча почекай. Карота. Десноса Машерона. Якийсь із цих чуваків дає просто дає лук, який у нас уже є. Тому давай поки карота зробимо. І один ще можу зробити. Хоча ні, не один, я можу ще зробити. Може, я всіх зможу повбивати. Карота я зробив. Десноса давай зробимо. І останній, який у нас був, сутінковий оцей демон. Ми його не робили. Бем. 5 босів, братва. І ще одного я до цього вбив. Це все ми скидуємо, воно мені не треба. Всі ці душі. І погнали в якийсь звичайний такий нетемний, красивий світ, <laughs> в якому ми зможемо всіх абсолютно вбивати. Мені для цього подобається, в принципі, та Апалачі підійде, я думаю, він такий фіолетовий. Можливо, він не самий спокійний, але він один єдиний із тих, яких, в принципі, можна тусуватись. Ні, меч хорошо справляється, проте демеджа, звісно, трішечки не вистачає. Але цей моби такі товсті, насправді, у них по 200 хп, це прям немало. Так, старина, давай йди ти геть уже. Можете освободити мені ділянку, я хочу тут взагалі вбивати боса. До побачення. Так, і тепер мені треба заспавнити цю лише в Мортумі, блін! Поняв, ці кристали можна лише в Мортумі використовувати. Лол. Я де появився, по-вашому? Це що за прикол? Я де появився вообще? Де я? Я з другої сторони цього. Я з другої сторони свого села. Чи я не біля свого села взагалі? А, так тут мітки вообще немає, я чорт пойми де. Чи ні? Чи да, почекай. Ні, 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 я з другої сторони села. А чого я появився там? Якщо ось портал є, він працює. Капець, я в шоці. <laughs> Погнали в Мортум, значить. Тут мені взагалі не подобається, але що ж поробиш. Головне в цьому ділі поставити купу смолоскипів, щоб потім, можливо, тут не спавнились моби. Так, боси ці великі, давай попробуємо заспавнити першого. О, диви, заєць великий за дему. Карот він зветься. Окей, карот. Давай, карот. Ага, він спавне собі ще приколів. Окей. Ну, лук у мене теж хороший, карот, так що не переживай. Абсолютно. Я можу настрілювати без ніяких проблем. Наспавнив ти, звісно, собі чуваків кайфово. Давай, на. Блін, ну б'є він часто. З ним так сильно не поб'єшся. По ньому з лука тільки надо. Бо до нього тупо не підійдеш, в нього дальність атаки дуже велика, якась він через стіни б'є. Я тобі тако в лоба можу настрілювати, братуха. Тільки добити тебе бажано з меча, бо можливо з тебе якісь шмотки падають класні. Так що, пока. Дякую, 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 дякую. Досягнення, бос, я розумію, з вами треба розібратись з усіма, хлопці. Так, а ну. До побачення. Що мені дали? Серце Мортуму, статую і халітовий фазер. 29 демеджа, безмежне використання. Кстати, непогана штука, заміна на лук.
А, в нього КД прям велике таке. Окей, окей. Так, хто в нас далі? Сутінковий демон, братуха. Ух ти йо! Ні. Ти, старина, доволі потужний. На тобі з фазера. Бем, 27 демеджа. Ух ти йо! Ні, прям в натурі демон, ну дота якась появилась мене. Диви, що робить? Чорт, попасти не можу. Ще ось таке чучело біжить до мене. На тобі з фазера, братуха. Ух ти йо, диви, що робить? Знову нудота. Старина, ти так мені не накидуй. Скільки в тебе там демеджа, я не бачу. Скільки хп, точніше. 1000, так само, як у всіх, окей. Ні, ну з лука ти легко откисаєш, просто. Всі откисають в моїй оцій базі малесенькі. Давай, братуха, і ти теж відкисай. До побачення. І ми отримуємо халітові черевики. Перший предмет. Бонус повного комплекта плюс 16 шкоди в ближньому бою. Це дуже класна штука, проте треба тільки повний комплект. Бо якщо я їх зараз одягну, я вже високо пригати не буду, як ви розумієте, да? Вони виглядають так зелені, такі гарнесенькі. Але треба повний сет. Тому ми готові спавнити рейвора. А, це два боси, з яких випадає нібито дві різні шмотки, якщо я не помиляюсь. Один стріляє, другий б'є. Ну, зараз ми їх дуже бистренько, я сподіваюсь, розберемо, хоча ні, бистро не вийде, а може і вийде. З них нібито з когось штани випадають, якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, бо вбивав їх дуже давно. Года 4 назад, напевно, може 5. Ні, нагрудник випав, а з другого штани, да! І лишилось півтора сердечка. Тепер в мене лишається тільки шапка. Тільки шапка. І буде все чотенько. У мене статую вже купа. Демон душ і Денсос. Демон душ. Блін, я не пам'ятаю, що з кого падає. Нібито з когось із них випаде лук. От. А може поміняли, бо тут ще появився мультиінструмент. Халітовий тераформер. <laughs> Який безмежне використання, рівень добутку 11 у мого тільки 9. У, ти що таке? А ну пішло звідси. Обалдеть, у нього 200 хп. Пішов геть. Коротше, треба добивати всіх босів далі. Це що таке? Щось маленьке. Демон душ. Старина, ти якийсь слабак. Ти, походу, самий нубас. В цій темі. <laughs> В цій тусовці, тихо. Ні, ти якби ти начав, то стрьомно стало. Ти прям. Ух йо! Ох йо! Ні, ладно, отходим. Ага, павуки — це твій рофл, да? Це твій коньок. Твій коньок спавнити таких приколів. Окей. Ну хп в тебе осталось дуже мало, тому треба тебе якось зараз добивати. Ага, він прям бодрий дуже, треба його добити бистро. Випала якась ерунда, да, з нього? Халітові ломтерізки, це дуже ерунда повна. Ох ти йо, що відбувається? Більше його вбивати не буду. Надо запам'ятати, як він звався. Халітові ломтерізки мені абсолютно ні для чого не потрібні. Це безглузда ерунда. А, я поняв. І ще два чувака, яких я вже убивав. Проте наступний прикол, мені би розібратися, де взяти шапку халітову. Я всіх босів скрафтив нібито. Я нібито скрафтив абсолютно всіх босів. Мені треба десь знайти, де взяти капелюха.
Давай, старина, до побачення. Де взяти капелюха мені? Я ж всіх босів зробив. Коротше, друзі, все не так просто. Шолом падає із сутінкового демона, просто з невеличким шансом. І ви знаєте, як я це перевірив? Ви не здогадаєтесь ніколи просто. Ніде, ні на віки, ніде абсолютно нема цієї інформації. Абсолютно. Це треба самому тестити. Тому спавнимо його, він дуже, дуже такий неприкольний бос. І випадає воно рідко. Треба його добивати обов'язково з меча, щоб була продуктивність. І, можливо, мені зараз пощастить, і він випаде. Кстати, я ще його дважди вже вбивав. Сутінкового демона, в мене дві статуї, блін. Тому пішов ти просто геть. І випали чоботи! Але іноді випадає кепка. І мені треба зараз його ще раз убити буде по-любому, тому що вона дійсно з нього падає. Просто воно випадає либо з відсотком 50 на 50, либо я не знаю, але я вже стільки побивав, кепка ще жодна не випала. Мені треба просто кепка. Я хочу собі клятий сет халітовий. Тому йди сюди. Іди ж ти сюди, чорт. Знову чоботи! Отак тобі. Чотири чоботи в мене є. Супер. Іди геть, будь ласка. Чоботи! Я в шоці просто. 5 чобот. Кайф. Давай, Саня, будь ласка. Це капець. Мені просто не щастить. Я вже два скрафтив, просто наперед. Ні! Шапка! Шапка, шапка! Є, халітовий шолом! Все, біжимо додому. Додому. Фух, це капець, просто халітова шапка в мене з'явилась. Я просто безмежно радий. Це, правда, звісно, не два фулсета, щоб його пробудити. Це просто чисто один сет, який ми зараз зачаруємо і одягнемо. Так, пішов геть. Але іменно в цьому сеті у мене damage виростає просто на 16 поінтів, і це максимально чітко. Так, це все ми скидуємо просто. В мене дивись, скільки черевиків. 5 штук! 5 черевиків! Ви на приколі, моя броня вже майже вся поламалась, ми одягаємо нову халітову, і вона максимально чітка. Damage у мене виростає просто в рази. При повному сеті плюс 16 шкоди в ближньому бою. Як же, як же чітко. Вона нібито ламається, якщо я не помиляюсь, раніше вона не ламалась, зараз, скоріш за все, вона ламається. Бо в пробудженому сеті плюс 20 шкоди і ще 50% в дальньому. Мені хочеться, щоб мене хтось надамажив. Кстати, так незвично, <laughs> я тепер просто пригаю супер низько. Я хочу, щоб мене хтось десь ударив, мені цікаво подивитися, що вона ламається. Тому пішли ведем. Тут завжди є багато мобів. Старіна, іди сюди. А ну, вдарь мене. Да, вона ламається. Але я зносю капець стільки шкоди, диви. Ось я просто жаба, 96 хп. Бем, 55 шкоди. 95. 55. Ну, у мене ще ж зачар на мечі, що x2 damage може бути. Тому максимально чітко. Тепер просто лишилось це все зачарувати. Зачарувати у нас, кстати, його, скоріш за все, не вийде, тому що мені тупо не хватить досвіду. Давай почнемо з капелюха. Мені треба захист, незламність. Ну, остальне мені, в принципі, не треба. 7 левелів. Нормально. А, так, якщо так, то мені, по суті, вистачить. Отако. Потім захист, незламність. Ще 9 левелів. І знову таки захист, невагомість і незламність. 11 левелів, глибинний бігун можна активувати. Плюс 14 левелів. Нормально. І у мене повністю зачарований full халітовий сет. Є тільки ще одна штука. Оцей халітовий тераформер.
Я не знаю, де його взяти. В безмежне використання він ніяк не крафтиться, коли на нього нажимаєш. Це для мене загадка. Фух, тому наш сет ми просто скидаємо в скриню. Купа, купа всього. Це все просто абсолютно скидується. Воно мені вже не потрібно. У мене найкращий сет. Ну, майже, майже найкращий сет. У мене все супер круто. Фух. І ми, ну, десь, можливо, наполовину пройшли Divine RPG. Нам треба буде вбити ще дуже багато босів, але до цього ми повернемося в наступних серіях. Тому, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока!